Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім. Від Луки святого Євангелія читання. В сьогоднішній день є така служба за особливою участю дітей, тому я запрошую дітей, які є у церкві зараз, підійти сюди ближче. Підійти до мене тут наперед, щоб усіх я вас тут побачив, так? Зараз буде читання Євангелія і попрошу уважно слухати зміст цього фрагменту Євангелія. Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. В одного багача земля вродила гарно. Почав він міркувати, кажучи сам до себе: що ж мені робити? Не маю я де звести мій урожай. І каже: ось що я зроблю. Розберу мої стодоли, більші побудую, зберу туди все збіжжя і весь мій достаток, і скажу моїй душі: душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Спочивай, їж, пий і веселися. А Бог сказав до нього: безумний, тієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде? Отак воно з тим, хто збирає для себе, самі збагатіти у Бога. Слава Ісусу Христу! Нас сьогодні тут трошки більше зібралося. Напевно, сьогодні є свято велике, так? Так? Сьогодні, правда, свято було вчора, але ми його святкуємо сьогодні, так? Яке це свято? Свято Святого Миколая. Правда, усі ми дуже любимо це свято, так? Ну, напевно, що буде не секретом, за що ж ми любимо Святого Миколая?
Подарунки.
Так, він дає подарунки. Так? Ну, бачите, дійсно, ми усі любимо подарунки, так? Особливо найменші, але, думаю, і старші також не проти, також усім це подобається. Але, щоб це свято ми сьогодні мали, колись давно сам Святий Миколай, він жив на землі.
І він робив певні справи, за які він, як би сказати, прославився, за які він відзначився. І які ж це були справи? Може, хтось чув історію про Святого Миколая?
Він брав ліки для бідних людей.
Так, ще що хто знає?
Він допомагав бідним дітям.
Так, ще може хто знає що? В загальному багато справ різних.
Він давав одному чоловіку 3 мішки золота.
А навіть так він давав, ви бачите, як багато давав. Але йдеться про те, що Святий Миколай мав певний маєток. Він з багатої родини походив, він отримав великий спадок. І то, що він роздавав, то, що він отримав, то він вирішив використати для того, щоб допомагати іншим людям. І, власне, за цей великий свій вчинок він став відомий на весь світ, аж до тої мірки, що ми з вами святкуємо це свято Миколая і завжди і від нього і тепер ще отримуємо подарунки. І Господь прославив його різними чудами тут на землі вже після того, як він відійшов із цього земного життя до вічного життя. Тепер ми з вами звернемо свою увагу на Євангелію, яку ми слухали сьогодні. Я вас покликав ближче, так, щоб ми почули цей фрагментик з Євангелії. Хто слухав цей фрагментик? То, що я із книжки читав, ти слухав, так? Про що він був?
Те, що людина, в неї родили, в неї було багато речей, і вона все хотіла собі.
Правильно, так? В нього багато збіжжя. Збіжжя це є, знаєте, що таке збіжжя? Хто знає? Слово такого не знаєте. Слово пшениця знаєте? Ні. Інше синонім буде збіжжя, це більш узагальнене. І пшениця, і ячмінь, і всі інші зернові культури. Так? Це загальне узагальнене таке поняття. Так? Ось. І тут йдеться про те, що на полі в нього було багато урожаю. Більше, як звичайно. І що він вирішив з тим зробити? Хто почув? Ще, може, хто почув? Ти почула?
Скласти, зробити більше, як підвали, і туди все скласти.
Все скласти, тобто все, що він отримав від землі, так, як Божий дар, так, як то, що посіяв, так він йому багато дуже зерна вродило, так, і він вирішив це скласти все собі. Так, а що йому відповіли? Це був якби такий голос із неба від Бога, так, що, яке був відповідь? Двоє чули, може ще хтось чув?
Ніхто більше не чув. Ану?
Чи його душу заберуть?
Так, що цей раз, що це все йому буде непридатне, що на якийсь короткий час, навіть ще дуже короткий, на якийсь один день йому хватить цього збіжжя, а далі йому не треба буде, тому що він вже більше не буде жити на цій землі і використовувати ці добра. Тепер як ми можемо це порівняти із Святим Миколаєм? Тільки що ми казали, що зробив Святий Миколай своїм багатством і своїми великими добрами? Хто ще не казав?
Роздав бідним.
Так, а Святий Миколай це все роздав бідним. І він також відійшов із цього земного життя. Так, земного життя всі ми підемо, так? Але яка велика праця була зроблена, скільки багато добра він міг зробити багатьом людям, які, може, цього добра не мали. А він мав можливість і він допоміг. Ось так діє Господь у цьому житті через людей. Чого ж ми можемо навчитися із таких різних поступків, з Євангелії, яке ми сьогодні чуємо, які ми можемо висновки із цього зробити для себе, для свого життя? Хто би хотів сказати?
Що треба ділитись?
Так, ще що?
Щоб допомагати людям,
Так.
не шкодувати,
Так, добре. Ще хтось хоче говорити?
допомагати їм ті люди, які потребують так.
Так. Ще хтось має якусь думку?
Не бути егоїстом.
Так, добре.
Роздавати речі іншим.
Так, ще хтось щось знає? Бачите, скільки добрих вчинків ми вже могли назвати. Так? Що ми можемо робити для того, щоб зробити якесь добро, для того, щоб більше добра було у світі? Тепер в світі є дуже багато речей, ми дуже багато всього маємо. Можемо ставити запитання, чи нам стільки треба всього. Не раз людина має дуже багато і ще хоче мати більше. І не раз буває, що їй шкода віддати, бо воно моє, а воно в мене просто лежить. Чи дійсно потрібно аж стільки людині для її звичайного життя? Так? Чи може часом сказати досить, тепер я маю стільки, скільки мені треба, але що я можу з тим зробити, що є навіть надлишком? Ти хотіла щось сказати?
То, що є з надлишком, потрібно подарувати тим людям, яких того нема.
Так, молодець. Бачите, то ми можемо тоді якось якби регулювати ті всі матеріальні добра і тими добрами робити, чинити добро. Цього нас вчить сам Святий Миколай своїм прикладом. Цього нас навчає наш Ісус Христос, Господь, з Євангелія, зі слів Євангелія, які ми покликані слухати, між іншим слухати уважно, не просто собі своїми справами займатися, а уважно слухати. Так? І тоді ми щось почуємо, щось залишиться в нашому розумі, щось дійде глибше до нашого серця, і воно нас буде виховувати, воно буде з нас чинити таких добрих християн, які знають свою ціль у житті, знають свої завдання, знають також і роль Бога в своєму житті, як ми будемо до нього відноситися, які будемо стосунки з ним будувати. Так? І чи виконаємо цю місію, яку дав нам Господь на землі, до якої ми покликані, чи зможемо відчитати ту місію. І це все нам дано на землі. Людина створена для того, що на землі поселена Господом, щоб бути на ній господарем, щоб цю землю підпорядковувати собі, щоб чинити з неї такий добрий світ, чинити цю добру атмосферу, щоб панувала і не тільки в природі, але також особливо в стосунку між людьми. І, власне, цього нас навчає сьогоднішнє свято. Так що можемо радіти подарунками тими, які отримуємо. Подарунки дійсно нам приносять велику радість, але також не забувати, що важливо є і вміти іншим зробити подарунок, вміти із іншим поділитися і ту саму радість принести тим, хто цього потребує, або просто своїм ближнім, тим, які є поруч нас. Амінь. Дякую, продовжуємо нашу молитву.